Вітаю, мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог, письменниця, голова громадської організації Українська національна академія сексології. І я сьогодні тут, аби дати відповіді на найгарячіші питання із сфери сексології. Один із найбільш частих запитів до сексолога – це оргазми. Або як навчитися одержувати оргазми, питають дівчата, або як нарешті довести свою кохану до оргазму, запитують чоловіки. Навколо теми оргазму зараз видається велика кількість літератури, ідуть суперечки, чи існують кліторальні, чи вагінальні оргазми. І я пропоную сьогодні про все це поговорити щиро, відверто та без прикрас. Останнім часом в інтернеті досить багато з'явилося відео про те, що вагінального оргазму не існує. Мені цікаво, що про це думаєте ви, і можете написати свою думку в коментарях. Ми з командою обов'язково все прочитаємо. А не так давно, як мені здавалося, але пізніше виявилося, що ця ідея розвивається ще з кінця сімдесятих років, почала просуватися думка про те, що вагінальних оргазмів як таких взагалі немає. І всі оргазми, які в принципі може одержати жінка, вони є суто кліторальними. Я як сексолог скажу, що це навіть призводить до суперечок в професійному середовищі. Якщо ви відкриєте більш старі книги, ви побачите класифікацію оргазмів, де їх ділять на різні типи – кліторальні, вагінальні, цервікальні оргазми, психічні оргазми. Класифікації є різні, і зараз пропонують від цього всього відходити, вважаючи за замовчуванням, що всі оргазми є кліторальні. Я як сексолог рекомендую до цього підходити дещо обережно, в силу різних причин. І мені особисто не дуже імпонує думка, яку зараз популяризують в суспільстві з приводу того, що вагінальних оргазмів взагалі немає, їх не існує, і це міф, який хтось там придумав. Коли ця тема піднімається в мене в соціальних мережах, я кожного разу одержую або в коментарях, або в особисті запити від жінок. Дідько, а що робити мені? У мене саме вагінальний оргазм. Я без проблем одержую його від пеніса чоловіка. І ми зараз з вами перебуваємо в якомусь такому становищі, де нам, жінкам, чоловікам говорять про те, що оргазм може бути тільки кліторальний, вагінального не існує, і це все вигадка. Але поруч з цим є велика кількість, ну, скажімо так, достатня кількість жінок, які мають досвід цього оргазму. Тут мені хочеться сказати, що я також належу до цих жінок, але я не знаю, наскільки буде доречно ділитися особистим. Я би почала би всю цю тему оргазмів розглядати із того, а що ми розуміємо під оргазмом. Оргазми, вони можуть бути дуже різними, і по відчуттях вони можуть переживатися по-різному. Наприклад, є така техніка мастурбації, яка називається міотонічна. Вона може виконуватися, наприклад, в такій позі, в якій зараз сиджу я. На стільці, закинувши ногу на ногу. І дівчина, яка володіє такою технікою мастурбації, вона просто ритмічно стискає інтимні м'язи, м'язи стегон, інколи можуть підключатися м'язи живота. Кожна дівчина робить це дуже по-різному, дуже по-індивідуальному. Це може бути, наприклад, три коротких стиснення, одне довге, або два довгих стиснення, потім короткі стиснення. Все дуже-дуже по-різному. І таким чином дівчата деякі успішно себе можуть доводити до оргазму, який називається міотонічний оргазм, тому що він викликається і запускається за рахунок м'язових скорочень. Відчуття від цього оргазму, вони будуть абсолютно інші і будуть відрізнятися від того оргазму, який дівчина одержить внаслідок стимуляції клітора. Так само, а вже ж, коли жінка одержує оргазм від вагінальної стимуляції, він також буде відрізнятися по відчуттях. Ми зараз з вами не говоримо, що якийсь оргазм є кращим або є гіршим, більш зрілим чи інфантильним. Всі оці речі, які нам успішно в голову посіяв всім відомий Зігмунд Фрейд. Так, адже саме йому належить думка про те, що якщо жінка оргазмує від стимуляції клітора, то це інфантильний оргазм. І їй потрібно навчитися одержувати оргазми саме від вагінального проникнення, оскільки, на думку Фрейда, саме такий оргазм вважався зрілим. І тут я хочу зробити такий, знаєте, реверанс в бік моїх викладачів з університету Грінченко і сказати їм велике дякую за те, що колись вони мені посіяли в голову таку думку, яку я часто використовую і продовжую нести далі вже своїм студентам. Кожен раз, коли ми говоримо про якесь історичне явище, про якусь думку, яка була озвучена сто років тому, триста років тому, нам потрібно опускатися на рівень того суспільства, тих знань про клітор, які мав Фрейд, тих знань про жіноче тіло, про сексуальність взагалі. І е, спробувати подивитися на ті висновки саме з позиції тогочасного суспільства. Тоді нам такі заяви не будуть видаватися крінжовими. Бо, звичайно, сьогодні, коли буквально кожна друга, я так сподіваюся, дівчинка-підліток знає про будову клітора, фрази Фрейда про інфантильний оргазм, вони виглядають див, дійсно дивно.
І я з цим погоджуюся. Але ми ж тут зібралися для того, аби розібратися, що є правдою, а що є міфами. Тому ми говоримо про те, що кожний оргазм, він відрізняється по відчуттях. І це нормально. Чому він відрізняється по відчуттях? Тому що кожний оргазм із тих, які я зараз перелічила, а це ще не всі види оргазмів, вони були запущені різним способом, різним способом стимуляції. І, між іншим, міотонічний оргазм, він може бути причиною коїтальної аноргазмії. Зараз я скажу людською мовою, що це означає. Це така ситуація, коли жінка наодинці сама з собою без проблем має оргазми, а з чоловіком у неї не виходить. І не має значення, який розмір пеніса, наскільки вправний чоловік, вони можуть мінятися партнери, але оргазми, на жаль, так і не приходять в партнерському сексі, але успішно, повторюся, досягаються наодинці. І всі ці речі насправді можна відкоригувати. І в мене є, відповідно, для цього розроблений курс, він називається курс «Кінчай», де я покроково вчу дівчат розвинути навик і уміння оргазмувати разом із партнером. Чому я зараз говорю про міотонічну мастурбацію і звертаю на це увагу? Бо це така незручна історія, про яку інколи дівчата соромляться поговорити навіть з гінекологом, і здається, що змінити таку звичку оргазмувати дуже складно. Інколи дівчата можуть одержувати оргазми навіть під час сечовипускання. Я навіть уявляю собі зараз обличчя чоловіків, які слухають це відео <laughs> і ці слова. Вони думають, о, яке щастя, як я заздрю тим дівчатам, які йдуть попісяти і просто там кінчають в туалеті. Хлопці, це не той оргазм, про який ви подумали. Жіночі оргазми можуть бути дуже різними. Оргазм, який виникає під час сечовипускання, він більше схожий на таке, як наче струмом пробиває із середини. Дівчата, ті, хто зараз нас слухає, і ті, хто мали такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це переживалося і які були у вас відчуття. Бо інколи жінки і дівчата багато років одержують ці відчуття під час сечовипускання і взагалі навіть не усвідомлюють, що це також є оргазм. І це є нормою. Отож, з відчуттями оргазму ми з вами, я думаю, більш-менш розібралися. Якщо у вас будуть ще питання, пишіть в коментарях, і ми будемо готувати для вас наступні програми. Наша задача – підготувати контент, який буде для вас максимально якісним, цікавим та інформативним. Тому будемо вдячні за ваш е, зворотній зв'язок. І тепер ми підходимо до того, що ж ми називаємо вагінальними оргазмами. Вагінальними оргазмами ми називаємо ті, які виникають від стимуляції вагіни. Все дуже просто. Так, я Також уявляю зараз велику кількість жінок, які хочуть написати коментар. Але ж коли пеніс входить в піхву, він же стимулює тканини клітора. Правильно, правильно, мої любі, і я дуже тішусь, що зараз у нас в Україні жінки настільки є обізнаними. І не тільки жінки, а також і чоловіки знають про те, що тканини клітора стимулюються і тоді, коли пеніс входить в піхву, і взагалі клітор – це доволі великий орган, більша частина якого схована всередині тіла жінки. І це все правильно. Але ми зараз говоримо про самий спосіб стимуляції. Тобто в такому випадку спосіб стимуляції здійснюється вагінально. І саме тому такий вид оргазму називають вагінальним. Подобається вам це чи ні, ви можете так само написати в коментарях, і ми з радістю це послухаємо. Тому що насправді ця тема, вона зараз е, доволі тригерна і викликає багато обурення. Чому я так до цього всього підходжу і інколи мені хочеться себе назвати, що я є адвокатом вагінальних оргазмів? Тому що я бачу деяку загрозу в тому, що молодим дівчаткам доволі агресивно і нав'язливо прививають думку, що всі оргазми йдуть тільки від клітора. І піхву, в принципі, ну і не треба її стимулювати, бо яка різниця, все задоволення йде від клітора. Так, дійсно, клітор – це той орган в нашому тілі, який відповідає виключно за сексуальне задоволення. Ви можете собі уявити, в чоловічому тілі природа не створила такого органа, який відповідав би тільки для задоволення, тому що найбільша гордість чоловічого тіла – пеніс, він все-таки виконує різні функції. А клітор природа дала жінці тільки для того, аби вона мала задоволення від сексу. Але якщо ми робимо надмірний акцент тільки на розвиток клітора, як кліторальної ерогенної зони, тоді є ризик, що ми не будемо розвивати вагінальну ерогенну зону. І я не побоюся сказати, що деякі а, мої колеги, на жаль, недостатньо глибоко вивчають це питання і починають розповідати про те, що начебто у вагіні немає рецепторів. Давайте ми тут також розберемося, що ж там знаходиться у вагіні. У нас на тілі взагалі є різні рецептори, які відповідають за різні, за сприйняття різних подразників. Наприклад, є тактильні рецептори, які відповідають за те, що зараз я глажу себе по руці і моя рука відчуває ці погладжування. Ці самі рецептори дуже щедро розташовані на вульві жінки, а я нагадую, вульва – це вся ця частина тіла, яку ми бачимо, коли жінка лежить перед нами. Не те, що всередині, те, що ми бачимо зовні.
І ці ж рецептори так само щедро природа розташувала в нижній третині піхви жінки. Тобто третя частина піхви жінки містить в собі тактильні рецептори, які реагують на погладжування, на тактильну стимуляцію. В більш глибоких відділах піхви дійсно таких рецепторів немає, але там є інші рецептори, дуже важливі і дуже потрібні, ті, які відповідають за реакції внаслідок відчуття наповнення піхви, тобто коли вона розтягується за рахунок входження пеніса. Тож стверджувати, що в піхві взагалі немає ніяких рецепторів, це абсолютна нісенітниця. Знаючи цю особливість про чутливість жіночої піхви, нам вкрай важливо розвивати цю ділянку тіла. І як це зробити правильно, я розповідаю на своєму курсі «Кінчай». І якщо у глядачки, яка зараз нас дивиться, є така проблема, що вона в шлюбі або в стосунках багато років і оргазму від проникнення, від пеніса так ніколи і не мала, то я спішу е, заспокоїти і сказати, що це все можна розвинути і це все можна напрацювати. Це не займає багато часу і, повірте, ті результати і зусилля, які ви вкладете в таку роботу, вони точно окупляться сторицею і ви будете задоволені результатом. На цьому гарячу тему оргазмів ми поки що закінчуємо, але ми відкриті до її продовження, тож чекаємо ваших коментарів, що ви ще би хотіли послухати на цю тему.